Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зупинка наступу і масові втрати на останній нараді. Путін нарешті прозрів. М'ясорубка і справжні цифри втрат дійшли до нього через шалені втрати на окремих напрямках фронту. Путін був змушений зупинити наступальні дії. Частини виводять із передової назад у Росію на докомплектацію або розформування. Показовий приклад, пише телеграм-канал «Топор Помсти». 155-та бригада морської піхоти РФ фактично перестала існувати. Немає командирів, особовий склад або загинув, або дезертирував. Техніка втрачена. Наказ про відведення військ на закритій нараді генерали, лояльні до Путіна, відкрито заявили: армії кінець, втрати незворотні, резервів немає. Було запропоновано відвести війська за низки ділянок фронту, щоб уникнути остаточного обвалу, підготувати таємну пастку зі справжніми цифрами втрат і станом частини. Після ознайомлення з нею Путіна перебрав у шоці. За інформацією джерела, після наради Путіну знадобилася допомога медиків. Причини: психологічний зрив, викликаний крахом ілюзій про контроль над війною. На фоні повного провалу Лавров почав знову публічно озвучувати тези про перемир'я і діалог. Кремлю вкрай потрібна пауза, щоб перегрупувати війська, провести додаткову мобілізацію, стабілізувати ситуацію всередині країни. Мета — призупинити фронт навіть на кілька місяців, щоб частково компенсувати втрати. Позиція США і Трампа. Дональд Трамп і його оточення чітко усвідомлюють, що перемир'я Кремль використає як тактичну передишку, тому Трамп почав діяти жорстко, ставлячи нові ультиматуми. Жодних поступок без реального виведення війська із України, збереження санкційного режиму, посилення військової допомоги Києву. Кремль не отримав очікуваних сигналів готовності Заходу на компроміс. У Москві почалася паніка в дипломатичних колах. За підтвердженими оцінками, сотні одиниць техніки знищено за останні тижні, десятки тисяч поранених і загиблих, зокрема серед кадрових військових. Перебито кадрову еліту, офіцери і командири підрозділів. Резерви фактично практично вичерпані. Тому це критично, те, що відбувається, стратегічний провал Кремля. Зруйновано легенду про сильну армію, втрачено боєздатність елітних частин, повністю провалено контроль над фронтом на окремих ділянках. Росія опинилася на межі військової катастрофи. Путін вперше визнав масштаб втрати і критичний стан армії. Мета перемир'я — лише втратити час. Трамп і союзники України це розуміють і блокують спроби Кремля заморозити фронт. Падіння морального духу в російських військах і паніка серед еліта пришвидшують політичну кризу всередині Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.